Тактика ракетних ударів не залежить від конкретного дедлайну. От мені не зрозуміло, для чого постійно вкидаються якісь дедлайни, які ніколи не, не підтверджуються. В військовій доктрині Російської Федерації чітко зазначено превентивне нанесення ракетних ударів по території противника, йдеться про критичну інфраструктуру і, відповідно, логістику з метою створення передумов для капітуляції. Відповідно, якщо це закладено у військовій доктрині, вони від неї відступати не будуть. В незалежності двадцять четвертого лютого, восьме березня, я там не знаю, які там ще у них сакральні дати, дев'яте травня. Ракетні удари будуть продовжуватися, і причому давайте говорити про те, що Російська Федерація, на жаль, має можливість відновлення ракетного потенціалу, тобто виробництва і ракети безпілотних літальних апаратів. Це основне, що ми маємо розуміти. Тобто ті всі заяви про те, що ракет залишилося на дві-три максимум масовані ракетні атаки, вони не відповідають дійсності.